Я вітаю усіх. Давайте подивимось особисте життя найближчим часом. Опа, що вже вискакує? Жриця. Угу, якісь таємниці. Ула-ла. Або ваша інтуїція вам вже щось підказує, що щось вас чекає найближчим часом. Три варіанти. Події в особистому житті найближчим часом. Що вас чекає? Три варіанти обирайте. І починаємо з першого варіанта, ці два ми. Ачача. І так, перший варіант в нас <gasps> шістка жезлів. Це дуже класна карта. Це про, ну, знаєте, про перемогу. Тобто щось зрушиться з місця у вашому особистому житті найближчим часом. Ви здобудете якусь перемогу. Можливо, маленька перемога, можливо, у вас був якийсь конфлікт, і ви отримаєте перемогу в цьому конфлікті. Давайте подивимось ще, про що то? Да, можливо, була якась брехня, і ви дізнаєтесь правду, і це буде ваша перемога. Або ви через цю брехню, знаєте, закрились, знаходились якийсь довгий час в отшельниках, у відлюднику, і от зараз, після того, після чогось, все почне рушитись з місця. Все почне рушитись з місця. У вас буде якась зустріч. Зустріч з рицарем, лицар мечів. Хтось до вас прискаче. І що буде? І буде щось, якесь відродження. Це відродження у стосунках, це типу колишнє прийде. Да, новий початок чогось зрушиться, бачите? Дуже довго ви захищали свої кордони, відстоювали себе. І от нарешті це або ваш партнер якийсь колишній не хотів вас відпускати, або ви насправді не хотіли довго відпускати цю ситуацію. І от нарешті вона начебто, знаєте, була така в підвішеному стані і... Да, в підвішеному стані, і все нарешті воно зрушиться з місця, і у вас може буде якийсь інтимчик, або, да, і ви зробите вибір стосовно чоловіка. Я вас вітаю! Чоловік найближчим часом з'явиться, і ця застойна якась ситуація, вона зрушиться з місця.
Так, дивимось далі. Другий варіант. Ваше особисте життя найближчим часом, що вас чекає? Вау, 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 дев'ятка пентаклів, це офігенна карта. Це про незалежність, це про фінансову незалежність, це про ваш розвиток, це про те, що ви просто можете досягнути всього, чого ви бажаєте в особистому житті. У вас теж є або вибір, або у вас, в принципі, все непогано в особистому житті, але чому ви тоді сюди прийшли? Значить, щось не так. Значить, просто у вас все є, окрім особистого життя. Давайте подивимось, про що це. У вас все є, бо ви дуже ретельно захищаєте свій простір, свої кордони, але от з'являється король мечів, <laughs> особисто до нас завітав. Король мечів, який проб'є оці ваші кордони, він такий прискачить на цій лошаді, або напише вам, або з якимось невеличким подаруночком до вас прискаче. І що він від вас хоче? Да, скоріш за все, він вам напише. Що він напише, що він скучив за вами. І що? Що він багато працював, і от зараз він скучив за вами, і він хоче якоїсь комунікації, взаємообміну з вами. Дуже хоче, як це сказати, взаємності. Боже мой, да-да-да, passion, passion, passion. Пристрасть прийшла в чат. Да, я готовий на співпрацю, тільки дай мені себе, дай мені... Все буде справедливо. Давай зробимо все справедливо, щоб ти була <laughs> моєю. Давай забудемо всі наші конфлікти, оці всі ревнощі. І стань, будь ласка, моєю імператрицею. Отак от. Що, я вас вітаю. Чекайте свого короля мечів, бо він дуже хоче вже вам щось написати. Рухаємось далі. Давайте подивимось третій варіант, що чекає вас найближчим часом в особистому житті. Що чекає вас найближчим часом в особистому житті? О, Боже, Боже, який потрясаючий сьогодні розклад. Просто три варіанти, <laughs> дуже цікаві. Третій варіант. Ну що, повна чаша любові, кохання, воно йде до вас. Це, звісно, може бути любов до себе, любов в родині, любов до когось, любов до вас. Але це дуже-дуже позитивна, дуже приємна карта. Про що тут йдеться мова? Боже, закоханість, може це любов до вашої дитини, але все ж таки ми дивимося про особисте життя, то, скоріш за все, це закоханість.
Боже, стабільна, просто офігенна закоханість, чиста закоханість королем пентаклів. Є, бам-бам-бам, я вас вітаю. Це супер класно, чекайте, от вже у вас на порозі. І причому при всьому цьому це чоловік, незважаючи на те, що тут випав король пентаклів, це може просто означати, що він стане вашим стабільним партнером, але він ще й буде дієвим. Просто король пентаклів, він трошки повільний, але маг нам каже про те, що він буде діяти. І як же ти будеш діяти? Він точно вам буде писати, намагатися, ну, налаштувати вашу комунікацію. Да-да-да, і все повільно буде розвиватись до дев'ятки пентаклів. Вау! Вау! А це десятка жезлів, це про що? Це про те, що, можливо, ви або не очікуєте, насправді, знаєте, ви дуже хочете, але, типу, не дуже до цього готові. І вам якось, може, він трошки навіть душнілий буде, знаєте, і вам трошки важкувато буде. Але, дівчата, вам треба пройти трансформацію і, коротше, вам треба трошки попрацювати ще над собою, щоб ваші стосунки, вони склалися. Розумієте? Да-да-да, трошки треба буде попрацювати над собою і над своїми. І старайтесь так, знаєте як? Старайтесь, по-перше, щоб ваші стосунки, ну, не було брехні в стосунках. Ну, типу, краще правда, ніж солодка брехня. І не думайте, що вам брешуть. Це ж не вам брешуть. Ну, ні. Ні. Це просто новий етап. Можливо, просто раніше у вас був, знаєте, гіркий досвід з тим, що чоловіки вам дуже багато брехали, і тому вам буде якось, ви будете, знаєте, типу, очікувати, що ну не може бути так все класно. От. А насправді воно так, як має бути класно. Я вам так скажу, зробіть свій правильний вибір. Рухайтесь в правильному напрямку, і тоді у вас все буде. Все буде. Відпускайте все минуле. Виходьте вже зі свого відлюдника. Давайте, виходьте в люди, знайомтесь, come on, і ви одразу зустрінете чоловіка. Я вас вітаю. Дуже дякую за перегляд. Я бажаю вам кохання. Кохання, щоб вас кохали, ви кохали, і кохання переможе темряву, переможе зло. І як би важко зараз не було, і при всьому цьому, що зараз дуже багато ненависті, самі знаєте до кого. Але знаєте як, якби не було ненависті, то не було б кохання. Так що, peace.